Я не знаю. Стоїть вона в книжковій шкафі, та й стоїть. Ніхто її не читає. А куди її дівати? Раніше купляли шкільну бібліотеку. Ну, здамо на макулатуру. Частину поздавали, частина осталася.
Возможно, вона залишилася вдома, але це таке, мабуть. Хоча, хоча я даже, я не знаю, <laughs> ну, може, щось є, але я, чесно кажучи, на це не звертаю увагу. Може, це таке, що, ну, я не знаю, то, що ми ж такого віку, що в школі ще проходили, то ну, якісь класичні, може, якісь такі твори. Ну, українська є обов'язково.
Бібліотеку ми здаємо на Воро- е, як, Ворошилова вулиця, дитяча бібліотека. Ми здаємо туди книжки.
А є російськомовна, і не читаю. Колись хотіла прочитати книгу, купила собі три томи російською, зараз просто лежить. А не зовсім комфортно зараз е, читати російською. Колись я це робила більше, зараз менше. А, читала книгу російську, а, починала там з психології в цьому році, але, ну, не знаю, не йде.
Ні, немає. В мене були, в мене були радянські книги, але я їх здав в бібліотеку ще пару років тому назад, їх, їх там прийняли. Зараз україномовна переважно або, або англійськомовна, я читаю на англійській.
У двадцять другому році достатньо багато. Ну, близько, по-моєму, п'ятдесят кілограм. Але в двадцять другому році все здала. А гроші віддала на потреби Збройних сил.